Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є начальниця управління у справах ветеранів Рівненської облдержадміністрації Марина Корольова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, нещодавно ви очолили управління у справах ветеранів при Рівненській ОДА. Розкажіть про те, чому от це управління було створене саме зараз, а не, наприклад, от 10 років назад, коли тільки от почалася війна.
Насправді управління фактично під моїм керівництвом функціонувало ще з вересня 2023 року, просто ми функціонували в складі Департаменту соціальної політики. І наше виокремлення фактично є логічним результатом розвитку в цілому ветеранської політики в області. І в наше таке новостворене фактично перейшли всі ті фахівці, які і функціонували в складі управління в Департаменті соціальної політики. Що стосується в цілому розвитку інфраструктури в областях, то Міністерство у справах ветеранів пробувало розбудовувати цю інфраструктуру дещо іншим чином, тому що до літа минулого року в усіх обласних державних адміністраціях функціонували відокремлені підрозділи від міністерства. Проте міністерство оцінило саме таку організацію роботи як недієву, і, власне кажучи, тоді була прийнята постанова Кабміну про створення таких підрозділів в структурах обласних державних адміністрацій, ну і в подальшому, відповідно, в районних державних адміністраціях. Тому я б наше управління назвала б не скільки створеним, а скоріше оновленим з точки зору його організаційно-правової форми.
Але оце виокремлення, воно не пов'язано з тим, що от дійсно ветеранів стало набагато більше, і зараз вони повертаються з війни?
Це в тому числі один із факторів. Ми розуміємо, що фактично після нашої перемоги, в яку ми віримо, яку ми так чекаємо, не буде жодної родини, яка фактично не буде родиною захисника чи захисниці, ветерана чи ветеранки. Тому це один з факторів. Другий момент, що наші політики державні трансформуються. І якщо спочатку ветеранська політика сприймалась як соціальна політика, то наразі ця політика сприймається як комплексна і стосується не лише соціального захисту і соціального забезпечення, а й в цілому розвитку ветерана. Ми виходимо з портрету сучасного ветерана. Якщо раніше він асоціювався з людиною пенсійного віку, яка потребує допомоги, підтримки, пільг, субсидій, наразі і не без пільг субсидій, але тим не менше, більшою мірою це молоді хлопці і дівчата, Мені чомусь, до прикладу, згадується один з наших ветеранів, який виступає за збірну Рівненської області. Коли ми з ним спілкувалися, він каже: знаєш, а я ж до війни навчався в університеті, і мені так не подобалось. І я з другого курсу пішов на війну. А наразі він має інвалідність, ампутацію. Він каже: я так хочу повернутися за студентську лаву. І, на жаль, це буде більшою мірою, саме так буде виглядати портрет нашого ветерану. Це молода людина, тому, відповідно, змістились акценти. Ми говоримо не про догляд, ми говоримо не про соціальний супровід в класичному його розумінні, а ми говоримо про створення можливостей для його розвитку. Тобто, якщо він навчався, довчитись, можливо, він хоче змінити професію, можливо, він хоче побудувати свою кар'єру в державному управлінні, ну і так далі. Або, власне кажучи, відкрити власну справу, або розширити свій бізнес. Тому і політика ветеранська, вона наразі комплексна, не стосується виключно соціальної і, власне кажучи, і з цим в тому числі і більшою мірою пов'язано і створення окремих структурних підрозділів, які будуть реалізувати цю політику за такими різними напрямами.
А от із якими першочерговими такими проблемами повертається ветеран у мирне життя після війни? З чим він стикається?
Я б сказала, це непоінформованість. Коли ветеран повертається, давайте спочатку трошки по-іншому зайдемо. Хто такий ветеран? Ветеран наразі, станом на сьогодні, це демобілізована особа, тобто це більшою мірою той, хто вже подальшу службу нести не може, і він отримав відповідне рішення про непридатність до продовження несення військової служби, і тепер він повертається в цивільне життя. І те, що помічаємо ми на практиці, це розгубленість. Від чого розгубленість? Від відсутності інформації. Куди звертатись, що робити в першу чергу, на які пільги я маю право. Це саме найчастіше питання. А на що я маю право? І коли ти починаєш перечислювати весь спектр цих можливостей, які наразі є, то людина знову ж таки трошечки розгублюється. Тому насамперед я б визначила це відсутність інформації. І наразі напрацьовується механізм на сьогодні співпраці між Інститутом соціального супроводу військового і передачі цього супроводу в структурам в цивільному вже житті. Наразі стартувала така програма і вже анонсовано можна подавати свої резюме і пробувати себе в цій професії. Буде досить жорсткий відбір. Ця професія називається фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Тобто це будуть фахівці, які працюватимуть в тергромадах і Служба соціального супроводу військових буде фактично цих військових на етапі переходу їх до цивільного життя передавати військового конкретному фахівцеві в громаді, і цей фахівець буде таким, не люблю це слово кейс-менеджер, але фактично це буде та людина, з якою можна звернутися за інформацією, за допомогою, куди спрямувати, куди звернутися. І ця людина допоможе вирішити ось на початках не розгубитись, зорієнтуватись, отримати всі необхідні статуси, пільги і отримати інформацію про можливості для подальшого розвитку ветерана вже в цивільному житті.
Ці люди будуть підпорядковуватися управлінню, так, у справах ветеранів чи ні? Чи це мають бути місцеві якісь, чи це спеціально навчені?
Так, однозначно, це люди будуть спеціально навчені, вони будуть проходити навчання, а працювати вони будуть при комунальних установах, а ми, як управління, відповідно до нашого положення, будемо контролювати якість надання ними послуг для ветеранів. Тобто безпосередньо нам вони не підпорядковуються, але нам підконтрольні і підзвітні, і таким чином ми будемо мати такий механізм стримувань і противаг, коли ми будемо розуміти і фідбек від ветеранів по конкретним громадам, бо це будуть конкретні люди, які з ними працюватимуть.
На сьогодні чи можна говорити про якусь статистику, скільки ветеранів у нас в Рівненській області?
Так, така статистика є. Наразі ми таку статистику не розголошуємо в зв'язку з тим, що у нас військовий стан, але я вам можу сказати так, що на сьогодні ті громади, які думають, що не варто приділяти увагу ветеранській політиці, або в них в ветеранській політиці все добре, це перші громади, які стикнуться з величезними проблемами, тому що насправді ми маємо готуватись уже зараз до масового повернення ветеранів в цивільне життя. І якщо ми до цього не підготуємося належним чином, ну просто система цього просто не витримає. Саме тому, власне кажучи, хоча фахівець соціального супроводу, так, наразі ми ж розуміємо, те, що він зараз запускається, це був великий шлях для того, щоб це зробити. До прикладу, минулого року це був пілотний проект в 5 областях нашої держави, і, до речі, його трансформували. Тобто під час пілоту були виявлені ті фактори, які були сприйняті суспільством як такі, що потребують іншого підходу, скажімо так. Ну, наприклад, навіть в тій же назві. Це був помічник ветерану. І ветеранська спільнота досить критично до цього поставилась. Пам'ятаємо про портрет ветерана. Ну, який помічник? Я що, якийсь немічний чи що? Ну, який помічник? Ні. Мені потрібна конкретна людина, до якої я можу конкретно звернутися з якимось питанням, отримати відповідь, а не бігати по всім інстанціям.
Тому в цьому контексті історія приблизно така. Але, знову ж таки, ці фахівці, тут важливий момент, що ми не зможемо одразу набрати навіть при наявності вакантних місць. Чому? Тому що, окрім вимог до вищої освіти, буде жорсткий відбір в контексті їх психологічної підготовки. Тому що це люди, які мають вміти справлятися з стресом, вони мають бути готові відповідати на питання 24/7 і повинні розуміти свою високу соціальну відповідальність, реалізуючи себе в цій професії. Тому ми маємо розуміти, що цей процес не буде швидким, одномоментним, але в цій певній поступовості і плинності ми маємо пропрацювати дієвий механізм. Тому ми просимо наших ветеранів бути терпимими, нам допомагати, тому що від нашої взаємодії з ними і залежить якість надання послуг для наших героїв і їх родин.
Ви зазначали про те, що от навіть цим людям, які будуть допомагати ветеранам, потрібна і спеціальна психологічна підготовка. Як психологічна підтримка зараз відбувається ветеранів? Ми знаємо, що зараз більше почали вже про це говорити, раніше про це замовчувалось, ветерани не дуже звертаються за допомогою до психологів. Як наразі? Чи є спеціалісти, які готові допомогти такій великій кількості ветеранів?
У нас проблема в тому, що не така велика кількість ветеранів готова звернутися за цією допомогою. Але незважаючи на те, що такі фахівці у нас в області є, я, до речі, користуючись нагодою, хотіла б до таких фахівців звернутися. Міністерство ветеранів запустило програму фінансування таких фахівців. Тобто, якщо ця людина не законтрактована з Національною службою здоров'я, але при цьому надає психологічні послуги, має для цього відповідну кваліфікацію, має відповідну освіту, то вона може, аля законтрактувати з Мінветеранів і таким чином надавати послуги для ветерана безкоштовно, а від держави отримувати відповідну оплату таких наданих послуг. Сьогодні у нас в області зареєстровано лише 3 таких надавачі. І ми максимально зараз працюємо в медійному просторі для того, знаючи, що таких фахівців набагато більше. Тому ми всіх закликаємо скористатись цією можливістю і працювати не на волонтерських засадах, отримувати компенсацію від держави, але, відповідно, держава і буде питати про якість надання цих послуг. Це перший момент. Другий момент – це розбудова системи ментального здоров'я. І при всіх кластерних лікарнях наразі відкриваються, працюють центри психологічної підтримки.
Плюс третій момент, є чимало ініціатив громадських, які себе досить потужно зарекомендували. Дозволю розказати про один з таких проєктів. Цей проєкт включає в себе підготовку непрофесійних психологів, але це називається підготовка рівних помічників. Зараз це працює в 4 громадах нашої області, як такий пілот, дивимося як, але вже показує хороші результати. До прикладу, з родинами зниклих безвісти. Image for You набрало бажаючих пройти це навчання. Це саме дівчата, дружини зниклих безвісти, які пройшли базову таку психологічну допомогу. Вони навчились модерувати, навчились базово вести бесіду з людьми, які мають, це називається травма війни. Так? І наразі вони проводять такі групи підтримки, рівний помічник. Тобто модератор групи не психолог, але це людина така ж, яка теж має таку невизначену втрату, в якої чоловік зник безвісти. Вони підтримують одна одну, вони організовують спільне дозвілля своє, своїх дітей. І це показує дуже хороші результати. Тому це як один із таких прикладів, які стосуються саме громадських ініціатив. Тому на сьогодні ми зараз активно працюємо над наповненням електронної карти послуг, яку ми постійно анонсуємо на ресурсах облдержадміністрації. І закликаємо всіх, хто ще не в цій карті, тому що ті, з ким ми співпрацюємо, про кого ми знаємо, звісно, ми тримаємо цей контакт, але ми закликаємо всіх зв'язатись з нами, з управлінням і надати інформацію про себе, щоб про вас дізнались наші ветерани, члени родин. І, відповідно, ми також зможемо таких надавачів послуг зорієнтувати по державних програмах підтримки. І ви зможете не переживати, що, наприклад, проєкт завершиться, або там сьогодні я мав змогу такі послуги надавати на волонтерських засадах, а завтра що буде завтра, в мене є сім'я. Тому звертайтесь до нас, до управління, дивіться новини в Мінветеранів на ресурсах ОДА, і ми готові будемо і підтримуємо всі ваші ініціативи або посприяємо тому, щоб ви дізналися, як таку підтримку отримати від держави.
Якщо говорити про фізичну реабілітацію, яка ситуація в нас в області? Чи вистачає закладів, які можуть якісно провести реабілітацію ветерана, і чи немає в планах відкривати нові?
Наразі, безперечно, наш потужний госпіталь ветеранів війни, якому просто вся Україна аплодує стоячи.
Дійсно, інфраструктура розбудовується. Наразі при всіх кластерних лікарнях відкриваються реабілітаційні відділення. І більш того, я не медик, не буду деталізувати, бо з мого боку це буде некомпетентно, але ми говоримо тут більшою мірою про медичну реабілітацію. Насправді, у нас дуже класно в області себе показує реабілітація і адаптація засобами фізичної культури і спорту. І ті заходи, які ми проводимо постійно і підтримуємо, я завжди це говорю і повторю знову, це не про спорт, це зовсім про інше. У нас є ситуації, коли на змагання їдуть ветерани з родинами і не виходять на змагання. Вони просто туди їдуть, вони спілкуються з побратимами, вони дивляться на інших ветеранів, але вони повертаються і кажуть, так, ну так як була ситуація з Іллею, я хочу повернутися на студентську лаву. Або у нас є зараз запит, коли так, а в управлінні є вакансії, я от ветеран, я хочу також працювати з ветеранами, хочу їм допомагати. Тому ось ця реабілітація і адаптація засобами фізичної культури і спорту, вона дає досить потужний результат, тому що після цього з'являється запит на психолога, з'являється запит на працевлаштування і взагалі інтерес до суспільного життя. А наше головне завдання, щоб наші ветерани не почували себе ізольованими в якомусь, знаєте, дитячому садочку зачиненому, і знаєте, замість все включено, там соціальні пільги, підтримка. Соціальні пільги, підтримка, само собою. Але наше завдання зробити так, щоб вони відчували нашу повагу, щоб вони відчували, що вони приклад для наших дітей, що вони стали, як каже Андрій Суржук, дуже популярний, відомий у нас медійний ветеран, вони крутіші, ніж герої Марвела. <laughs> Як батько маленької дитини, у нього асоціація там така. Тому насправді ми підтримуємо заклади фізичної культури і спорту, співпрацюємо з профільним міністерством і з державною установою «Спорт для всіх», тому що в них є державні програми підтримки таких закладів і програм адаптації ветеранів. Воно класно себе показує, і от в цю суботу у нас буде в Сарнах захід «Сарненська звитяга». Також от комплексний захід соціальної адаптації, один з чотирьох, був у нас в Дубно, Дубенська сила, тепер в Сарнах. І концепція цих заходів, по-перше, представити район, в якому проводиться захід, тобто всі установи, організації, громадські ініціативи, Фахівці в тергромадах із ветеранської політики, абсолютно працевлаштування, гранти, все, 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 все. Вони там себе представляють. Причому вони там знаходяться не просто там в своїх палатках з якимись роздатковими матеріалами, а вони навпаки, не кожна палатка – це якась активність. Кожна організація презентує себе через активність. Мені, до прикладу, подобається, як себе ЦПТО представляє, у них школа дронів. А також заклади психосоціальної підтримки презентують себе різними активностями, наприклад, ліплення, от в Дубно було сіноплетіння, ну, тобто такі цікаві історії. І плюс на цьому заході себе представляють заклади фізичної культури і спорту і проходять ігри доброї волі. Що це таке? Ігри доброї волі – це там, де немає переможців і переможених. Всі ветерани, які взяли в них участь, вони всі у нас переможці і вони всі приклад повернення до активного життя. Ну і плюс національно-патріотична складова. У нас тематика Дубенської сили – це був період Київської Русі, Сарненська звитяга – це козацька доба. Наступний захід буде Вараш, це період ОУН-УПА. І фінал Рівне, сучасні захисники, Рівненська єдність. Тобто ми ще намагаємося такою тематикою і таку національно-патріотичну складову провести від захисників України з найдавніших часів до сучасності, бо вони всі творці нашої історії і української державності.
Дуже часто є і пишуть в соцмережах повідомлення, інформація про те, що ветерани не можуть отримати кваліфіковану допомогу чи відразу отримати допомогу в медзакладах. Чи до вас є такі звернення? І чи намагаєтесь якось співпрацювати і спілкуватися з медзакладами, щоб, наприклад, це так не було?
Однозначно спілкуємося, намагаємось, звісно, ми реагуємо на якісь точкові звернення. Тобто, і знову ж таки, це в таких ситуаціях, якщо людина вже розуміє, що вона ніяк не може вирішити своє питання, та, і вона просто звертається всюди з надією, що її питання допоможуть вирішити. Насправді, я завжди з усіма, хто до нас приходить на прийом, завжди говорю, можливо, у когось є професійна деформація, в країні війна, але серед нас і серед колег точно немає ворогів, тому що наразі війна зачепила всіх. Ні в кого, ні серед медиків, ні серед фахівців управлінь, так само в райдержадміністраціях, немає жодного фахівця, у кого б в родині не було б ветерана, чи військового, чи загиблого, чи зниклого безвісти, на жаль. Тому, звісно, просто є ситуації, коли проблему не можна вирішити тим шляхом, який бачить запитувач. Тому наше завдання тут заадвокатувати, пояснити людині, що ми вирішимо ваше питання. Можливо, не таким шляхом, як ви бачите, але ви точно для нас основний пріоритет, і ми знайдемо всі шляхи для такого вирішення.
Чи можливо сказати ще, ви зазначили про кілька таких гарантій, на які може розраховувати ветеран, коли повертається з війни. Можливо, ще якісь, про які варто сказати, вони не знають, як держава готова допомагати ветеранам.
А насправді такої підтримки, допомог, пільг і гарантій досить багато. Є електронний сервіс, який мапа електронних послуг. І там в цьому сервісі зазначено абсолютно всі напрями від субсидій, виплат і до порядку встановлення статусів. Тобто цей спектр досить широкий. Питання полягає в тому, що насправді людину цікавить, тому що приведу вам також такий приклад. Коли ми стикнулися з питаннями, пов'язаними зі здобуттям освіти, і у нас один з ветеранів захотів навчатися за спеціальністю державне управління, тому що бачить себе в подальшому в керівництві держави. І ми коли стикнулись, а ця програма не фінансується через програму служби зайнятості, через ваучери. І ми вже було опустили руки, ну, немає, не підходить. А тут нам колеги з МОНу кажуть, так у нас є своя програма, якою ми компенсуємо потім закладу освіти навчання ветерана війни. Тому насправді я закликаю всіх і кожного заходити на електронний сервіс «Е-ветеран», де є перелік всіх пільг, гарантій, можливостей, і в тому числі і забезпечення житлом, і різних субсидій, питань реабілітації, як медичної, так і фізкультурно-спортивної. Більше того, можна пройти взагалі тест на те, який рівень там, психологічної підтримки, якого рівня ти наразі потребуєш. Тому я всіх закликаю користуватись цим сервісом, там є всі зразки документів, там є всі найчастіші питання. Якщо є якийсь точковий запит, звертатись до нас, звертатись до фахівців в райдержадміністраціях і безпосередньо в тергромадах, а ми вирішимо ваше питання або допоможемо.
Так, я хотіла якраз і зазначити про те, що не всі люди, там, наприклад, вміють чи знають, чи хочуть там це все дізнаватися через електронний якийсь засіб, то куди їм потрібно звернутися, щоб отримати необхідну інформацію?
Ви знаєте, ми на Сарненській нашій звитязі, в нас такий лайфхак ми зробили. Ми запропонували всім нашим ветеранам і членам родин з усіх абсолютно громад приїхати до нас на захід.
Дякуючи тергромадам, тергромади забезпечують доїзд, забезпечують транспорт, всі їх збирають. І тепер для того, щоб наші ветерани, якщо вони до цього не звертались або не знали, куди звертатись, вони точно познайомляться з фахівцями з ветеранської політики в тергромадах, бо саме фахівці формують ці групи, будуть їх супроводжувати на захід, завозити назад. Тому в процесі такої підготовки, якщо вони ще не познайомились, то вони точно познайомляться. Побачимо, як це спрацює за результатами заходу, але, знаєте, така банальна проста ідея, але я сподіваюся на її дієвість, тому що дійсно не кожен хоче йти. Ми навіть стикаємося з тією ситуацією, коли ми спілкуємося особисто, там, запрошуємо або там скеровуємо. Не хочу, не буду, не зараз, пізніше. Тому, власне кажучи, ми і намагаємося якісь такі заходи проводити для того, щоб люди, приходячи на ці заходи, переключились. І для тих, хто ще не оцінює, знаєте, ще не відпустив війну свого серця, своєї душі, я маю на увазі в контексті перебування, так, на війні, щоб він міг побачити, що життя продовжується, що ми одна велика родина, одна велика країна, і можливостей наразі багато, і можна бути корисним не тільки на війні, а можна бути корисним в цивільному житті після повернення.
То найближча подія коли і куди потрібно?
Сарненська звитяга 10 серпня в суботу. Всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Місто Сарни. Крім того, у нас там буде зірковий гість, хай це буде сюрприз, <laughs> хоча ми всюди анонсуємо. Приходьте обов'язково з родинами, з дітками, тому що цікаво буде всім, і дорослим, і дітям, і тим паче всі громади, ну, дійсно об'єдналися як один. Всі організовують доїзд, тобто питань не буде навіть по віддаленим громадах, а це можливість і зустрітись з побратимами, і познайомитись, і дізнатись про те, про що раніше ще не знали.
Дякую вам за розмову. І хочеться, щоб дійсно кожен ветеран був поміченим і був почутим, адже те, що вони роблять, це дійсно неоціненний вклад у наше життя, у нашу державу і в нашу перемогу.
Щиро дякую вам за запрошення.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була начальниця управління у справах ветеранів Рівненської облдержадміністрації Марина Корольова. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!